Антикорупційному суду в Україні бути. Після розгляду майже 2000 поправок народні депутати таки проголосували за законопроект. У сесійній залі його підтримали 315 народних обранців.
Перш за все, хотів би сказати, що я дійсно вітаю українців, вітаю народних депутатів і вітаю всіх людей, які здоровим глуздом спостерігали за баталіями навколо антикорупційного суду. Це певний посил і для українського суспільства, і для міжнародної спільноти, що Україна бореться з корупцією.
Найбільше суперечок викликало те, що право ветувати кандидатуру на пост судді матимуть міжнародні експерти.
Тобто ці представники, їх має бути 6. Якщо 3 представника запропонують розглянути на спільній комісії, вони зобов'язані на протязі 30 днів розглянути цю кандидатуру і висловити свої застереження з приводу кандидатури. Не просто висловити свої якісь побажання, а навести певні аргументи, чому той чи інший представник не є достойним.
Комісія братиме до уваги майновий статус кандидата, його родинні зв'язки та, звичайно, декларації. Таким чином, у Раді сподіваються досягнути справжньої незалежності антикорупційного суду. Закон передбачає, що складатиметься він із 35 суддів, яких мають відібрати протягом 12 місяців.